Після Вільнюського саміту Україна стала іншою і має розробити нову стратегію свого розвитку і національної безпеки. Таку думку висловили учасники міжнародної конференції з питань національної безпеки. Провідні науковці, економісти і політологи кажуть, що зміцнити економічний потенціал України дозволить лише зважена зовнішня політика і поліпшення інвестиційного клімату.
Стратегія національної безпеки України – це оптимальна модель забезпечення наших зовнішніх пріоритетів. В широкому вимірі це співпраця із системою колективної безпеки Європи, НАТО, ЄС, СНД, а також близьких країн-партнерів. Але це не тільки питання оборони безпеки, а це і економічна безпека, це безпека наших ресурсів, це екологічна безпека.
Україна, на превеликий жаль, переживає вже довгий період часу так званий політичний цикл в економічній політиці. Країни, які ставали на цей шлях, вони завжди і трималися його досить, вони завжди приходили до кризових загострень. Тому в нас і в короткостроковому відношенні, і в довгостроковому відношенні питання забезпечення безпеки і стабільності України, воно було, є і буде залишатися.